Друзі, уявіть собі, яка це була потужна операція, якщо вона навіть налякала Сполучені Штати. Коли СБУ провела свою масштабну спецоперацію під кодовою назвою «Павутина», вдаривши по російській бомбардувальній авіації, то світ, ну м'яко кажучи, здивувався. А в Сполучених Штатах так взагалі, схоже, трохи злякалися, зрозумівши, наскільки вони самі не готові до подібних загроз. Америка прозріває. Відомо про ураження понад 40 літаків ворожої авіації. Це просто космічна цифра. Міністр армії США Дріскол прямо заявив, що операція «Павутина» стала тривожним дзвінком для американських авіабаз. Він визнав, що ціною всього лиш там в десятки тисяч доларів Україна завдала збитків у мільярди доларів, потенційно відкинувши можливості бомбардувальників Росії на роки назад. І що найважливіше, він додає, що американська армія відстає у потенційній боротьбі з подібними загрозами. Оце так, друзі, прозріння. Навіть Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, похвалив сміливе керівництво та рішучі дії наших СБУ, ГУР та міністра оборони Умєрова, назвавши це поштовхом до миру. Я вам нагадаю, що навіть президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявляв, що українська спецоперація «Павутина» була потужною та крутою. Друзі, як вам такий поворот? Сам факт визнання масштабу нашої сили вже вражає. Операція «Павутина» – це не просто успіх, це доказ того, що Україна може завдавати величезної шкоди агресору, навіть якщо хтось десь там сумнівається в нашій здатності чи хоче помиритися, наприклад, з Путіним. І, схоже, цей урок був засвоєний навіть за океаном. До речі, не тільки за океаном, але й наш ворог, Росія, м'яко кажучи, в шоці від атаки ГУР. Чому? Вони, звичайно, наслідки намагаються приховати, навіть там завозять нові літаки на бази, щоб здавалося, нібито нічого страшного не відбулось. Але сам факт бажання помститися за такий удар говорить, що Росію це дуже розлютило. Ну а сьогодні у Міноборони Росії підтвердили, що в ніч на 6 червня їхні війська завдали масованого удару по Україні. За версією Росії, удари нібито завдавалися по об'єктах оборонної промисловості та військової інфраструктури України. У Міноборони РФ заявили, що нічна атака стала відповіддю на терористичні акти київського режиму. Тобто російське оборонне відомство заявило, що це була відповідь, що начебто всі заплановані цілі були уражені. Так вони, на жаль, називають наші багатоповерхівки, школи та медзаклади.
І знаєте, що дивує? Вже більше 3 років ніхто не може зупинити Путіна. Невже світ не розуміє, що на місці України може опинитися будь-яка інша держава? Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, схоже, намагається достукатися до здорового глузду і донести до американських законодавців та й самого Трампа, що відбувається насправді і яка загроза нависла над світом. Мерц при нещодавній зустрічі з Трампом прямо йому сказав, що Україна б'є по військових об'єктах, а Росія по мирних. Мерц закликав Сполучені Штати чинити тиск на Путіна для припинення війни, а не загравати з ним. Але це ще не все. Мерц зустрівся із американськими сенаторами і попросив їх звернути увагу на переозброєння, яке наразі проводиться в Росії. Це дуже важливий сигнал. Схоже, німецький канцлер бачить, що частина американських законодавців недооцінює, наскільки швидко і масштабно Росія відновлює свій військовий потенціал, незважаючи на санкції, і що це загрожує не лише Україні, а й усій Європі і, зрештою, США. Але замість того, щоб робити якісь реальні кроки, у Сполучених Штатах розгортається справжній цирк. Два найвідоміші гравці, а це Дональд Трамп та Ілон Маск, влаштували просто публічну перепалку, яка переросла у взаємні звинувачення в божевіллі, брехні і навіть наркотиках. Колишній радник Трампа Стів Беннон, який давно, до речі, точить зуб на Маска, видав просто лють. Він радить Трампу не лише скасувати всі контракти з Маском, а й ініціювати розслідування його імміграційного статусу. Він говорить, що він твердо переконаний в нелегальному еміграції Маска і має бути негайно депортований з країни. А він також вимагає розслідувати вживання Маском наркотиків. Ну і Ілон Маск, звичайно, не залишився в боргу. Він публікує дописи один за одним, закликаючи до імпічменту Трампа та пропонуючи змінити його на Джей Ді Венса, заявивши, що без його, тобто без Маска, без його підтримки, Трамп програв би вибори президента США. Ну, Маск, схоже, настільки розчарувався в діях Трампа, що вже говорить навіть про створення нової політичної партії в Америці, яка представлятиме 80% людей, що знаходяться посередині. Тим часом акції Тесла впали на 15% через це протистояння, адже конфлікт між цими двома гігантами б'є не лише по репутації Маска, а й по гаманцях інвесторів.
Ну а Трамп, в свою чергу, назвав Маска божевільним, в якого є проблеми і який виснажився, запропонувавши припинити державні субсидії та контракти з Маском. Весь цей американський серіал розгортається на тлі кривавої реальності в Україні. Поки Трамп і Маск обмінюються люб'язностями і погрозами один одному, Росія не зупиняється ні на мить. Я вам нагадаю, що сьогодні понад 400 дронів і 40 ракет, включно з балістикою, атакували Україну. Але Збройні сили України і СБУ теж відповідали потужно. Вразили аеродром стратегічної авіації в Енгельсі, де, до речі, палала нафтобаза. Ну а також Дягільово теж були вибухи, де базуються літаки-заправники. Уражено завод «Прогрес» у Мічурінську, який виробляє, до речі, системи управління військами. А ще ГУР здійснив атаку на військову базу у десантній бухті біля Владивостока. Друзі, біля Владивостока. Це показує нашу неймовірну далекобійність та кмітливість. Тож, друзі, висновок можна зробити наступний. Поки американська політична еліта занурилася в серіали із взаємними звинуваченнями, імпічментом, Україна стоїть під ударами. Наші воїни б'ють ворога потужно, вражаючи його навіть на Далекому Сході. Але це робити безкінечно теж неможливо, тому треба закликати наших союзників до рішучих дій. Я вам дуже дякую за те, що додивилися до кінця. Тисни лайк, підпишись. До зустрічі.